Одним із перших до центру на кінопоказ завітав студент Олег. Українське кіно дивиться не перший рік. Хлопець каже, спостерігає за розвитком національної кінематографії.
Розвиток є, наприклад, Сенцов, він дуже прославляв наше українське кіно. Ну, якщо на Каннському фестивалі, да, показують наші фільми, значить, це є якийсь в цьому сенс. І щось з цього добре буде.
Зацікавилась кінопоказом і дніпрянка Ірина Семенчук. Жінка розповідає, що мало дивиться українське кіно, адже як пенсіонерка вимушена на всьому економити. Однак зацікавлення є, тому й завітала на перегляд сучасної української кінострічки.
Я стараюсь посещать там, где бесплатно, что-то смотрю в интернете. Ну и те фильмы, ну, «Тени забытых предков», например, это фильмы, советские фильмы, конечно, я в свое время все смотрела. Это наш, наша культура, это наш, это наш генофонд, это, это мы. И мы должны знать, мы должны чувствовать, и мы должны как бы, ну, участвовать, наверное, в этом.
Зала кінопоказів у Центрі сучасної культури зазвичай збирає від тридцяти до ста глядачів. Люди приходять сім'ями, багато молоді. Творча співпраця з Довженко-центром дозволила розширити програму показів. Тут представляють і українське кіно, і світове з українськими субтитрами, також українську анімацію. Довженко-центр надає унікальне архівне кіно тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років, розповідають в культурному центрі. Це зазвичай приваблює глядачів.
Ми ще намагаємося десь один або два рази на місяць робити покази з обговореннями, з дискусіями. Іноді запрошуємо режисерів або головних акторів, з якими можна поспілкуватися, які розказують, як вони створювали це кіно, або ну, що вони відчували, або що вони вкладали, які думки, в, коли працювали над фільмом.
У межах програми «Прифронтові географії» напередодні Дня українського кіно глядачі передивилися фільм Романа Бондарчука «Вулкан» про перекладача О Б С Є Лукаса, який за збігом обставин опиняється на Херсонщині та пізнає незнайомий всесвіт південноукраїнського міста.
Дійсно важливо популяризувати українське кіно. У нас дуже багато талановитих режисерів і дуже багато гарних стрічок, але чомусь вони, на жаль, не такі відомі. Покази відбуваються щочетверга протягом найближчих п'яти місяців о дев'ятнадцятій нуль нуль. А кожного тижня ми публікуємо анонс на наступний тиждень, і потрібно зареєструватися за формою. Вхід вільний.
У Центрі сучасної культури у Дніпрі просять підтримати електронну петицію до Кабміну на підтримку збереження Довженко-центру. Таким чином висловити свою позицію щодо рішення Державного агентства України з питань кіно реорганізувати Національний центр Олександра Довженка. Збір підписів триває. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Вони начебто й на волі, чорні круки володарі неба, вони буцімто у себе дома, але у лихо в полоні.